Так, всім привіт! З вами я, Денис, да. Ну да, я вже можу балакати, я вже повідомлявся. Ну, сьогодні ми будемо записувати другу серію Бравл Старса. Так, ну, мені трошечки сталося до кредитів 500. У мене 4500 кубків, зараз 4 4740. Розблоковую із епіков СТУ. Зараз покажу, який там вибор. Який там вибор. Ну, думаю, я правильно зробив. Якщо неправильно, напишіть в коментах, кого мені розблокувати. Ще не рано. Мені не так ще близько до його. Далі такі, ну, ось такі розблоковувати. Так, бойців я вже показував. Ну, думаю, можна два хоча б рази виграти. О, мені тут друзі кидають запроси вже. Так, в магазині нема награди, чи я вже забрав? Я не забрав. А я її ще й пригорнув. Ну, коротше, можна зайти в катку. Що там у мене по квестам? <laughs> Ладно, я буду ще дальше грати в гарячу зону. А, я ж мог бойца поменять. Ну ладно. Наступній катці поменяю. Так. Тут у нас баз, Лили, Эль Примо. Ну, не так жорстко. Порешаем, порешаем. На Роналд. Це собі блін, лагає. Пінг. Якби не лагало б, вроде бы інтернет, да, нормальний, але щось пінг є. Блін, я ще умру. Я ж казав. Чого Бравл Старс не зробили, якщо в тебе пінг, то тебе вбивають? А зробили б те, щоб не вбивали. Типа, в тебе пінг, ти не можеш грати нормально. А воно тебе, блін, бере і вбиває. Справедливо. Так давай, все. Ульта мені нравится його. Прям чик і зарезав. Опа-на. Так, на. <laughs> Я ще його зарізав карточками. Ну як зарізав? Зарізав. Зараз ще заріжу. Я щас вас всіх заріжу тут. На. Та блін, ти вже достав. Вічно пригає на мене одно. Іди сюди, але ти.
Папах. І я ще з карточками зарію. А, я на проценти не дивився даже. О, квест виповнився. Я тут пастор. Весь пройшов. А, я ж показував. Все одно в тому відео. Ну ладно. Так, зараз квести ще є, да? Рановий бой. Ну ладно, попробуй. Я просто не хочу золото сливати, золоту лігу. Не вельми хочеться просто. Не знаю. Тут персонажа не надо вибирати. Давайте ограблі. О, нокаут тоже класно. Так. Леона ще на один раз надо буде вкачать. Ладно, я Эдгара возьму. Леон дев'ятий. <laughs> Яке співпадіння? Класно. Перервали мені матч. О, гаряча зона теж класно. <laughs> Ще ну я і грав. Леона вкачаю на дев'ятий, то ще класно буде. Всіх на дев'ятий, в мене на 10-й. Ну нічого. Може, ще лише. Що? Класно. На-на-на-на. Тихо, ну. Так. Прыгай. На, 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 на. Разнос. Я ще б'ю, то хилюся. Так. Ще раз юзаю. Так. На, всіх просто. Тут ще мені моїх родичів чутно, це трохи не вельми удобно. Так. Ну, зараз можна не юзати. На, Леона, мочия. Хотів Леона набити шарфом. Зав'язав Леона. Да я на тебе ще пригну. <laughs> Так. На. Так, ми виграли. Ми виграли. Є. Ха-ха. А я хотів, типа, фінал, ну, коли пригаєш, то ти там типа зависаєш. Нормально подняв. Подняв очки. Все не смішно було трохи. Так, кубки де поднять? 500 кредитів. Мені надо. 20 кредитів лиш. Можна в ШД просто зайти. Да, можна в ШД. Можна взяти Леона. У мене персонаж слабенький. Ну, я не довго граю. Ось такі снаряження я вкачав на Леона. Мені именно подобається. Урон 15. Ну, короче, все. Урон. Гаджет тут тоже кльове. Стардроп один буде. Це надо виграти зараз мені. І отримаю стардроп. Стардроп, а не стардроп. Стардроп. Ё-моё. Але тоді вообще так співпало, усіх золота ліга чисто. Так. Чу. Ё-моё. Пацани, я з вами затімиться хотів. Ви говнюки, поняли? Та пішов ти. Я щас заникаюсь. Не-не, пацани. Не найдете. Не доженете. Так, друг вернувся. А, Френка мочи. Його житки багато, наш мочи. Класно, я це придумав. Ні, тут міни. Друга ще була, точніше. А не міни. Ой, я нажав понравилось. Ну нічого. <laughs> Ну ладно. Фух, ну. Я думаю, мені не на русском грати, а на англійському. Ну, типа, я з України, я ну, проти Росії.
Я, конечно, поставив, щоб понимать, але я ж так понимаю все одно. Ну, конечно, тут. Ні, я до англійської трохи привик. Кстати, може ви буде виходить відео в Роблоксі. Наприклад, ТТД. Toilet Tower Defense. Я її граю там. Такі юніти є. Мої пару друзів знають цю ігру. Ні, ні, ні. Ха-ха. Ну ладно. Мінус два. На що ви мені? Ні, лучше поміняю, на що мені довго проходить. Даже не знаю. Ну давай Брока. Угу. Кстати, коли були события Monster Egg, типу монстр яйця, я там получив. Ой, отримав. Привик трохи до русської мови. Ну нічого. Потім одвикну. Так. На ракету. О, з одного. Мені всі танці прикольні на цьому. На уроні. На, все. Імба. Он мені раніше набагато більше нравився. Ага. А ти не ожидав такого поворота, правда? Ага, і ти не ожидав. 6000 пен. По кругу обошли і далі йдемо валитися. Тух-тух-тух. Ні. Може свалити? Ведь прямо багато жидкимо. Нате вам ракету, щоб не розслаблялись. Будете тімитися? Тімлять, тімляться. Предатель. Іди од мене. Іди. Іди. Ні. Ну, блін, попробуй ще. Йди від його, пацан, дождись. А ні, іди на їх. Ти ж танк. У тебе жидкі куча. Вони десь в кущах по-любому. Сім. Да, зрадили. Ох, я вижу. Де, де, де? Ох, ё-моё. Спасибо. Я за вас не радий. Ні, ну блін, не було виходу. Ну ладно, нормально. Подняв?
І що? А, за победу. Сімерочка. Нічого. Вже квесту. Можна считать нема. Давайте це відновимо просто ради прикола. І нанеси сейфу 50 тисяч очков. В общем, є режим. О, є! <laughs> Повезло. Так, чого в мене найбільше урона? Ну, можна взяти Грифа. Леона я не вельми хочу брати. Можна Мортиса взяти. Не, я тоже його не хочу вельми грати. Можна Емс.
I'm so overpowered about
Не знаю. Кстати, такий скін я на їй хочу DJ Емс.
About this.
Ні в кого ще не бачив такого скіна. Кльовий він мені. Давайте підемо.
So gonna win everything.
Так. Я, кстати, ще не знав, як у її ульта робить. А, знаю цю карту, знаю. А, ну це ж робить карту. Типа.
Did someone here unfollow me?
Все, разнос.
Time to update my blog. I can finally breathe.
Валим. Валим. Разнос. Давайте ми. А! Ну, конечно, так. Ось для чого я взяв Емс. Чо? Так. Ну ось і все. Вообще изи. Він прошов. Почти пройшов. Імба. Імба. Так, зараз буду поки стоять. Ой. Ні, може не буду.
Да.
Да, не буду, не буду.
Stay safe.
Так. Ось таке класне мені вона в цьому режимі.
Winning.
Ну. Разнос. Пацани, може мені хтось поможе? О, привіт. Ой, ти привіт. О, то ми зараз вообще на чилі на розслабоні рознесемо. Диви, у нас 70%. Да я, да я, да я. Все.
Пройшов. Чуть-чуть не хватило. Ай, нічого. Кольт, начни. З Кольтом тут класно було трохи розносити. Ну. Ну, Кольт, пліз. Ну, скоро відео закінчиться, я думаю. Воно, походу, в мене ж буде довго грузить. У мене 55% на телефоні. Нічого. Але відео класне вийде.
I'm so gonna win everything.
На, просто. Я ще й когось завалив. Так, давай.
I'm some zombie by me.
Ой, ти приєднався, давай, вали. А! Пацан Що так быстро? Я тисячу ж наніс. Да. Да, я тисячу не наніс.
I'm so gonna win everything.
Де там? Ну і все, в мене квестів нема. Класно. А, ну. Чого не, блін? Нема чого. Ограбление я кубку не поднимаю. Воно бравлбол 5 на 5. Чекаємось. Ладно, це буде остання катка. Буду виложувати це відео. Заставку ще треба придумати. Може, хай буде така. Не, я не знаю.
Follow me?
Ні, я б зараз поставив би з теї. Типа як попалося. Ось усі чели просто золота ліга. Отстаньте від мене. Я щас з вас всіх розносить буду.
Time to update my blog.
Що буде? А! Я ж... Ні, ми виграємо.
They say she's too wrapped up in herself.
Я думаю.
Hashtag haters.
Так. Да ти достав уже, Баз, блін. Але ти достав. Коли ульту на мене на мене завжди ульту юзають.
I'm over here with a Buy some zombie by me.
Не на наших. І потім вічно я ставлюсь. На. Ні, а я й не бачу.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ща, ща. Тра-та-та-та-та-та-та. Уха-ха-ха-ха-ха-ха. О, спасибо.
Почти! А я думав, заб'ю самий епік. Красава! Вообще. Так, я вроде бы без звука, да, записую. Ну нічого так. Не хватило трохи. Ну нічого. Я доапаю трошки, да. Зараз, думаю, можна на цьому закінчувати. Завтра, можливо, теж виложу відос. Ну, але вже, може, я не по Бравл Старсіям. Ну, що придумаю, короче. Може, даже якусь ігру скачаю нову. Я то граю на телефоні поки. Комп'ютер поламаний до цих пір. Ніхто не хоче ладить, так сказати, можна. Ну, як сказати ще. Всім пока-пока.